Спільне проведення часу родиною. І чому важливі традиції? Адже коли ми ввечері збираємося, батько, мати, діточки, і молимося, дякуємо Богу за все, молимося за рідних і близьких, просимо здоров'я. І так все життя дитиночка буде робити. Це традиція? Традиція. Коли ми одягаємо вишиванку на свято, це традиція. Наша українська мова – це традиція. Те, що ми готуємося до великого свята Пасхи, готуємо різні наїдки, але саме важливе, ми йдемо на сповідь, ми йдемо на причастя. Це традиції. І традиції ті, які є в нашому житті, дуже багато їх. Різні свята, всі свята. Великий піст, Пасха, Успенський піст, освячення яблук, потім Різдвяний піст, Різдво, колядки. Це все важливе в нашій сім'ї. І якщо ми зуміємо це все передати нашим дітям, то діти наші передадуть своїм дітям, а ті передадуть своїм дітям. Традиції українського народу є тою основою, яка будується в нас повністю, в нашій душі, в нашому єстві, в нашій сутності. І та сутність має передаватися з покоління в покоління. Чому? Тому що Господь передав нам Священне Писання, ми його читаємо, ми його вивчаємо і ми передаємо все те, що Він нас навчив. Але також і наші національні традиції. Вони дуже важливі, вони прекрасні, вони розвивають нас і наших діточок. І ми тоді бачимо, приходить час, як наші діти колядують, щедрують, приходять в храм на сповідь, на причастя. А це все наша праця з вами, батьки. Тому обов'язково всі традиції, які є в українському народі, ми повинні виконувати. І все те, що є у православній церкві.